Крутилось пір'я на вітру, і я згадав негоду ту, яку мене моя любов покинула.
Єгипті, Ємені, на озері Хасана згнув, палив вогненний ураган.
В'єтнам, Корея, Прага, Будапешт, Фінляндія, Афган і врешті-решт Хорватія і здиблений Ірак.
Нам не злічить боїв тих атак.
Доброго дня, шановні воїни-інтернаціоналісти, гості і запрошені.
Вітаємо вас в цій затишній залі на презентації книги «В горнилі локальних конфліктів».
Шановні друзі, сьогодні ми знайомимося з нашою другою книгою Уманської спілки ветеранів Афганістану «В горнилі локальних конфліктів», яка присвячена учасникам бойових дій на території інших держав. І, мабуть, знаменним є те, що цей рік являється і оголошений в Україні роком учасників бойових дій на території інших держав. І от ми єдина організація ветеранська в Україні, яка на цю тему і підготувала книгу.
Нашої спілки одна з основних таких задач, яка, яка стоїть у нас в нашій роботі, це якраз пам'ять. Наші організації випустили сто сорок дев'ять книг. Ну, не такого, звісно, масштабу, як ця книга, на якій ми сьогодні презентація. Це, це фундаментальний такий твір, здебільшого це невеличкі такі роботи, але, але це свідчить все про те, що український народ шанує своїх героїв, шанує тих людей, які виконали наказ батьківщини, які пішли воювати і захищати мир, виконувати те, що було потрібно для нашої держави.
Мы пишем книги о войне. Ну, кто мы, понятно, ветераны. Нужно ли писать эти книги о войне сейчас нам? Мы делаем это не для себя, не для собственного удовольствия. Мы делаем это для тех, кто идет за нами. Мы хотим помочь справиться обществу и, в первую очередь, молодым людям с той информационной войной и пропагандой, которая обрушилась на ваши молодые умы.
Дуже приємно зустрітися з вами. Приємно тим, що хтось сповнив тих людей, які виконували інтернаціональний обов'язок більше двадцяти країн нашого маленького круглого світу.
І вспомнили в цій книзі, що сьогодні привезли, презентуємо, вспомнили перший раз в книзі про державу Кубу. Там було небагато нас, а около п'ятдесяти тисяч.
Мне пришлось принимать участие в боевых действиях в Анголе с девятнадцатого декабря восемьдесят третьего года по двадцать первое сентября восемьдесят пятого года. Мы туда ехали не так, как в Афганистан. Вот. Нас отправляли в гражданском, с общесоюзным паспортом.
Вся моя летная работа была в Черниговском училище. Оттуда же был, э, как военный летчик-инструктор, был направлен в Афганистан. Дело в том, что в Афганистане не только воевали, но и обучали. То на месте, в условиях войны, мы за два года обучили две эскадрильи летчиков.
Шановні друзі, війна – це завжди щось таке страшне. Війна – це біль, це горе. Що може бути страшніше війни? Що може бути страшніше втрати близьких людей, втрати рідних людей? Але з часом біль притупляється, горе відходить на інші плани, залишається пам'ять. І саме завдячуючи таким людям, які сьогодні приїхали до нас з Уманської землі, ми, дякуючи їм, будемо берегти цю пам'ять.
Ветерани афганської війни, всі наші хлопці, хто знає, як вона проходила, як у них було адаптування, якраз і повинні поділитися тим досвідом, що ми мали тоді, як ви адаптувалися після війни, і показати цим молодим хлопцям, що і держава про них піклується, і товариші, і близькі піклуються. Я хочу, щоб, знаєте, в цих книгах було написано тільки про подвиг нашого українського народу і захист нашої держави, щоб це читали діти. Але хочу, щоб ви не забували й тих, хто допоміг становленню нашої держави, наших дідів і прадідів, які боролися, ви знаєте, за визволення України. І я знов-таки від нашої служби хотів би передати від дідів ветеранів книги, в яких розписано якраз, як вони захищали цю е, нашу батьківщину.
Звертаюся до вас, як просили, із словами віри, надії і любові.
Єдине, що є, оце саме головне, то це життя і здоров'я. Ви знаєте, люди, які вернулися, які сьогодні разом з нами, вони можуть вам передати оцю мудрість. Тому бажаю всім вам здоров'я, віри, надії, терпіння.
Кожна країна окремий розділ книги. І тому ми хочемо подарити Аллі Івановні для ваших фондів нашу книгу.
От героев былых времен не осталось порой имен. Те, кто приняли смертный бой, стали просто землей и травой. Только гордая доблесть их поселилась в сердцах живых. Этот вечный огонь, нам завещанный одним, мы в груди храним.